Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому євангельському читанні ми знаходимо слова, що краще сказати розслабленому? Оздоровся, чи краще сказати, прощаються тобі гріхи? І відповідь: прощаються гріхи тобі. Вставай і йди. Здається, людині, яка фізична, ближче було би слова «оздоровлюйся», «будь здоровий». Але однією людиною, говорить Священне Писання, книга Буття і апостол Павел, однією людиною гріх війшов в світ, а гріхом війшла смерть. І як предвісник смерті хвороба. Чому хворіємо? Наслідки гріха, наслідки того неправильного вчинку, яким ти вийшов із гармонії буття твоє, твого буття з Богом. Ось цього живого контакту з живим Богом. Є відрив людини від Бога і наступає момент смерті. Відрив людини від Бога. Ми можемо говорити, так Ісус Христос на хресті розіп'явся, викупив нас від гріха, прокляття і смерті. Ми не повинні бути смертними вже тепер. Чому ж ми вмираємо? Чому ми хворіємо? А наслідком хвороби є смерть. Таке ж саме риторичне питання ми можемо задати собі. А чому ти грішиш? Живи праведно і будеш здоровий. Живи праведно і не будеш вмирати. Але в чому вся суть ось цих слів? Прощаються тобі гріхи. Якщо тобі гріхи прощаються, то тим ти освячуєшся. Ти не маєш гріха, а якщо немає гріху, відновлюється зв'язок твій з Богом. Бо згрішив Адам, втік від Бога, став смертним. Ісус Христос говорить першими словами проповіді: покайтесь, бо таких, бо наближиться Царство Небесне. Покаєшся, з'єднуєшся з Христом, стаєш безсмертним. Ось так важливий це, цей момент покаяння.
Визнання, не констатації того, що ти зробив, а визнання твоїх гріхів. Ось що важливо. Хтось може сказати, та як можна ж не згрішити? Ну весь час чимось грішиш. Ну добре, навчився володіти своїм тілом. Не даєш йому грішити тілу. Це можна, а з роками і простіше. А думку куди подіти? А слово куди подіти? Господь же ж в Євангелії від Луки говорить, подивився з пожадливістю на іншу стать, перелюбство в серці своєму. Ну я ж з нею не спав. Так? Ну подумав. Згрішив, значить є гріх, значить наслідком гріха що буде? Смерть. Але покаявся, освятився, став святим. На який час? На секунду. Варто? Варто. На день, на, на сутки, на місяць, на тиждень, на любий час. Ну якщо ти в святості перебудеш хоча б хвилину, і в ту хвилину тебе Господь покличе, ти помреш, то помреш святим, освяченим, бо відпущені тобі всі гріхи. В цю мить помреш, но святим помреш. Ось ти є чистим, а ніщо нечисто не війде Царство Небесне. В ту мить ти був чистий. Ось уявіть собі людину. Працюємо, вимазалися. Але помився, хтось тебе побачив, він тебе побачив чистим. Або він тебе побачив вимазаним. А Господь в чому прийде, в тому буде судити. Якщо він прийде і ти побачить тебе чистим, то буде говорити про твоє чисте життя. А якщо він прийде і застане тебе вимазаним, то будеш відповідати, чому ти, як от в Євангелії від, від того ж самого Луки, друже, ти що прийшов на не в святковій одежі? Ти чому не у відповідній одежі? Ти чому не чистий? Хіба я тебе нечистим створив? Хіба я тобі не дав можливість залишатися святим? Не дав можливість тобі, навіть якщо ти вимазався, ви, е, омитися, очиститися? Чому ти, друже, не чистий? Ось як важливо швидко і вчасно каятися. Ось як важливі ці євангельські сьогодні слова. Не просто іди й будь здоровий, я тебе зцілив. Іди будь здоровий. Так, і ти далі знов захворієш, бо гріх не прощений. А якщо не прощений, значить смерть.
Ось ці важливі слова. Друже, іди, прощаються тобі гріхи. А якщо прощаються, залишаєшся здоровим. А якщо прощаються, то є можливість жити далі. А якщо прощаються, то вже смерть не має влади над тобою в буквальному, в буквальному терміні проміжку того часу. Вона не має над тобою влади, бо ти святий, ти очищений, значить влада смерті над тобою відсутня. Згрішив, ти віддав себе у владу смерті. А далі боротьба. Помреш, не помреш, помреш, не помреш. Ось це важливо прощення гріхів. Ось це важливо, коли ти живеш і бажаєш завжди сповідатися. От ми собі уявляємо, я посповідаюся раз в рік. Давайте уявимо наше, наші сімейні, родинні стосунки, загалом стосунки. Хіба ви один раз в рік вибачаєтеся, якщо в хаті якесь непорозуміння? Ну, якщо не вибачилися, не примирилися, ворожнеча, розлучення, розділення майна, розлучення сім'ї. І як знімаються легко всякі е, проблеми, коли ти кажеш, вибач, прости, я помилився, так, я визнай, ти помилився. І не тому страшно, що ти згрішив. Страшно, що ти не визнаєш і не хочеш примиритися, і хай в гніві твоєму не зайде сонце. Це означає примиритися, визнати свій гріх до вечора. Не до Великого посту, до вечора. Треба визначити, ти повинен прийти і примиритися з ближнім. Ось так рівномірно ж ти повинен прийти і примиритися з Богом до вечора. Згрішив, та неважливо, скільки раз згрішив. Воно, звичайно, важливо, але настільки неважливо. Кайся вже в серці своєму. І найближчий тиждень, найближче богослужіння, яке ти повинен відвідати, а ти відвідуєш раз в тиждень хоча б, іди до сповіді, бо помреш, і в ту мить запитає тебе Господь, ось нерозкаяні твої гріхи. І скільки треба відпрацьовувати твоїй родині, вимолять чи не вимолять, скільки сюди треба панихиди наноситися? Безліч. Безліч. Бо будуть снитися вам, будуть, будете снитися, і будуть вам снитися, і будуть приходити у вісні. Тому що гріх не розкаяний. Людина не виправилася, людина не слідкувала за собою. Ось цей старий стереотип треба відкидати.
Як подібно до людини, яка дбає про своє тіло, а храм, а твоє тіло – це храм Духа Святого. Твоє тіло, там ти кажеш душа, тут моя душа, там, значить в тілі. І якщо ти дбаєш про свою душу, то повинен дбати і про своє тіло. Хіба це правильно, коли ти приходиш в лікарню за три дні до смерті? Ми ж найчастіше всього приходимо в лікарню за три дні до смерті і кажемо, дайте мені таку таблетку, випишіть мені такий рецепт, який би вилікував мене моментально від однієї тої самої хвороби. В одну мить. Ми не хочемо ніякого курсу лікування. Ми нічого не хочемо, ми хочемо вмить ісцелитися. Вмить хочемо ісцелитися. А чому не слідкувати за своєю душею? Чому не ходити в лікарню, коли ти здоровий? Прийшов, провірив, є порушення, лікуєш, підліковуєш, профілактику робиш. Хіба потрібно приходити до храму і казати, Господи, прости, я нагрішив. Але коли ти слідкуєш за своєю душею, коли ти регулярно сповідаєшся, не даєш можливості глибоко впасти в гріх. Але навіть якщо наступить мить твоєї смерті, то ти посповідався, ти вчора сповідався, сьогодні нагрішив, вчора посповідався, так би мов, десять гріхів, які треба відповідати перед Богом, а так тільки два. Легше, легше виправдатися. Тому треба каятись постійно, коли грішиш в душі своїй, перед ближнім, і регулярно ходити на сповідь не раз в рік. Не раз в рік. Регулярно ісповідуватися, тому що причастя – це те, що тебе очищає і освячує. Це те, що тебе причисляє до лику святого, до святості, до святині, до святого Бога. І ти стаєш святим. І ти освячуєшся, ти набуваєш оцього первозданного стану, стану непорочності. Коли тебе гріх не довліє над тобою. Гріх не довліє над тобою. Тому регулярно треба сповідатися. Мене недавно запиталися, владика, а ви як часто сповідаєтесь? Цікаво вам, так? Да? Щонеділі. Щонеділі. Я не кажу, що це щось таке особливе. Це норма. Щонеділі є можливість згадати за тиждень часу, де начудотворив.
А начудотворити можна будь-де, сказати, що ти за тиждень не згрішиш, неправда. Якщо тіло стримаєш, думаєш, стримався, не об'їдався, потім раз якась гостина, і тобі якась спокуса, або не те, що треба з'їв, бо не хотів обідати, або ще щось. Море гріхів, не буду приводити їх, ви самі знаєте. Неможливо не згрішити, тому є завжди щотижня в чому каятися. З віком фізичних гріхів менше, думок багато. А вже ослабився, вже багато відчуваєш, можеш. Язик як помело. Говориш, що попало. Що сказав, чого сказав, потім серце болить, треба було промовчати. Ні, все одно сказав. Ну треба було ж краще ось це слово підібрати. Ні, може ти хотів підбадьорити, взяв образив. Не думав, що образ, не хотів, людини був інший настрій. Людина була на іншій, як кажуть, іншій хвилі еф ем. Ти на одній, вона на другій, взяв і образив. Не хотів, а образив, не хотів, а зробив. І цей же апостол Павло каже, дуже часто, що хочу робити, те не роблю. Те, що, вірніше, те, що не хочу робити, роблю. Те, що хочу робити, не роблю. Тому сповідатись треба регулярно. Усім. Сповідь – це примирення. Примирення – це відновлення зв'язку. А відновлення зв'язку – це означає слово, що ти релігійний, ти православний. Бо ти відновлюєш зв'язок з ближнім і ти відновлюєш зв'язок з Богом. Тому краще, як до розслаблено, щоб нам Господь сказав, прощаються тобі гріхи. І згадаємо молитву, найголовнішу молитву над молитвами. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ось ці слова, які не просто слова молитви Господньої, в якій є зміст, не лише текст, а в якій є зміст. Тому я вас і сьогодні закликаю. Не скорбіть від того, що ви згрішили. Скорбіть від того, що ви не можете покаятися. Згрішив – кайся, образив – вибачайся, посварився – мирися і в ту ж мить до заходу сонця. І як ми читаємо щоразу молитви до причастя слова, там дуже гарні слова. Перший – примирися з людиною, яка тебе обідила. Зміст вловлюєте? З людиною, яка тебе обідила. Ми вроді йдемо миритися, бо ми обід образили. Тут навпаки, ти піди назустріч до людини, яка тебе обідила. Будь сильніший. Будь сильніший.
Прояви цей крок першим, зроби цей крок першим, прояви себе швидше, дай можливість примиритися, і щоб в гніві твоєму не заходило сонце. Тому я бажаю вам завжди ось цього внутрішнього духовного стану регулярно сповідатися, регулярно приводити порядок. Ми щоденно вмиваємось, приводимо своє тіло і частини свого тіла в порядок. На зачіску ходимо до перукаря, ну раз в місяць точно. Знаєте, скільки зараз зачіска коштує, хто не ходить? Дві тисячі гривень. Постригтися. А манікюр? Педикюр то буде літом. І багато косметологів, які послуги. Ну ви ж ходите і правильно робите, що ходите. Тому слідкуючи за тілом, за храмом Духа Святого, слідкуйте і за своєю душею. Сьомий день Господу Богу твоєму, віддай сьомий день душі своїй, наведи в ній порядок. Будьте святі, і будьте чисті, і будьте здорові, і будьте довговічні. Цього я вам в цей день бажаю. Слава Ісусу Христу!